Привіт! У цьому відео я поясню, що таке nft, тому що, чесно кажучи, пошуки були не з легких, і все було дуже заплутано. З цього відео ви дізнаєтесь, що це таке, чому вони цінні, оскільки це було найбільшим моїм питанням, і як виглядає процес купівлі. Отже, невзаємозамінний токен, також відомий як nft, це тип цифрового токена або ж активу. Поширеною аналогією є уявлення про них як про цифрові торгові картки або цифрові картини. Щоразу, коли ви купуєте nft, ви по суті просто купуєте права на цей конкретний актив. Незамінність означає, що він не може бути змінений після створення, ви не можете розділити його на частини, і він повинен відрізнятися від чогось іншого. На відміну від біткоїна, один біткоін точно такий же завжди буде, як і інший біткоін. У випадку ж з nft вони ніколи не бувають одинаковими. Вони завжди різні, крім того, токен – це лише невеликий фрагмент даних, яким ви володієте. Разом nft – це токен, яким ви володієте, і який не змінюється з плином часу. Отже, це основи. Але коли справа доходить до технічних деталей, що саме являє собою nft, ну, nft – це просто частина даних, яка належить певній адресі, і той, хто має пароль до цієї адреси, володіє цим масивом. І цей фрагмент даних може купуватись і продаватись на різні адреса. І ці дані перевіряються на блокчейні. І ви завжди можете перевірити історію власника, яку завжди можна відстежити за допомогою nft. Наприклад, ця nft, яку продали за тринадцять тисяч доларів, по суті є просто маленькою ю ар ел-адресою, яка належить певній особі. Єдиним, чим володіє ця людина – крихітний шматочок даних. Цей фрагмент даних вказує на сервер, на якому зазвичай зберігається зображення. І технічно, хто б не володів цим сервером, він може змінити зображення. І важливо знати, що ви насправді купуєте, коли купуєте nft. Ви купуєте фрагмент даних, який вказує на сервер, що містить зображення або GIF-файл. Також ви повинні знати, що сервер може змінитись або що зображення і GIF-файл можуть змінитись. Насправді в блокчейні ви володієте не доступом до серверів, не зображенням чи GIF-файлом, а саме крихітним шматочком даних, який вказує на сервер. Отже, в певному сенсі, коли ви купуєте nft, ви купуєте невеликий фрагмент даних, який представляє щось більше, на кшталт купівлі акцій. Ви не купуєте всю компанію, якщо це не дивідендна акція, ви фактично нічого від неї не отримаєте. Це підводить нас до питання, чому ви хочете купити nft. На це є багато причин, але зараз більшість людей купують nft, тому що вони розглядають їх як об'єкти колекціонування в інвестиційній категорії. Отже, давайте розглянемо чотири основні речі, які роблять nft цінним. По-перше, так само як біткоін є настільки популярним, тому що він був першою криптовалютою. Перші nft конкретних творців або бізнесів також матимуть цінність. Наприклад, карти покемонів швидко набирають популярність, і найдорожчі картки – це ті, що були випущені першим тиражем. Тож, скажімо, якщо у вас є перший nft Сполучених Штатів, він швидше за все матиме певну цінність. Друга річ, яка робить nft цінною, це її корисність, тобто реальна користь. Уявіть, що Елвіс Преслі був би ще живий і продав би п'ятдесят nft. Тепер, володіючи однією з них, ви б могли б дати довічний доступ до будь-якого шоу, в якому він брав участь. Ці nft швидко стали популярними і дуже дорогими через їхні реальні переваги. Особисто я б купив би nft лише з однієї причини, якщо б вони мали реальну користь. Я думаю, що в майбутньому майже всі nft будуть розвиватися в цьому напряму. Творці продаватимуть nft для отримання доходу, а натомість матимуть членську спільноту, щомісячні зустрічі за ланчем або щось подібне. Третя річ, яка робить nft цінним, це їхня унікальність або ж рідкість. Наприклад, уявіть собі Мону Лізу. Будь-хто може мати копію Мони Лізи у своїй кімнаті, але тільки одна людина або музей у цьому випадку може сповістити справжню картину Леонардо да Вінчі, щоб усі могли її побачити. Те ж саме стосується оригіналу Конституції Сполучених Штатів або бейсбольного м'яча з автографом Бейба Рута. Дійсно, вони рідкісні. Уявіть, якби Стівен Гокінг викарбував лише три nft. Вони були б дуже цінними, тому що існує лише три оригінали, навіть якщо це просто зображення Всесвіту. Інші люди могли б мати цю картину, але вони не мали б оригіналу, викарбаного Стівеном Гокінгом. Останнє, що робить nft цінними, це історія володіння. Наприклад, хто ваша улюблена знаменитість? Особисто моя Квентін Тарантіно. Припустимо, він вирішив продати свою шкіряну куртку і купити нову. Ну, коли він вперше купив цю шкіряну куртку, можливо, він заплатив за неї приблизно сто п'ятдесят доларів. Але я, можливо, заплачу за неї і вісімсот доларів, щоб мати таку саму куртку, яку носив Квентін Тарантіно. Те ж саме і стосується nft. Хтось може бути готовий заплатити мільйон доларів за зображення качки, яка колись належала президенту України Зеленському. nft є цінними, якщо вони є першим у своєму роді, якщо вони мають реальну користь у світі, якщо вони рідкісні, і якщо ними володів хтось важливий. Це питання, які варто поставити собі під час оцінки nft. Наприклад, чи відповідає їм купівля першого твіту Джека Дорсі за два і п'ять мільйонів доларів? Давайте пройдемося по списку. Це перший твіт? Так, це дійсно перший nft в цій категорії. По-друге, чи є вона корисною? Ні, вона не є. Ви не можете змінити твіт, не можете рекламувати свій бізнес чи щось подібне. По-третє, чи є він унікальним? Так, він є унікальним і нарешті, як щодо історії володіння. Ну, насправді ні. Так, це перший твіт Джека Дорсі, але ніхто з відомих людей ще не володів конкретним nft. Наприклад, щоб відповідати цій категорії, можливо, це був мій твіт, А потім ним володів PewDiePie, тоді відповідь буде так. Але в цьому прикладі він перевіряє тільки два пункти. Отже, якщо ви купуєте його перший твіт, ви по суті робите ставку на те, що хтось інший в майбутньому захоче купити його за вищу ціну, тому що володіння цим nft не дає вам абсолютно нічого, нема ніякої користі, ви купуєте його як новинку або як інвестицію, хіба що одного дня Джек Дорсі скаже, що з тим, хто володіє nft, він буде обідати раз на місяць, тоді вартість злетить до небес. Отже, тепер, коли ми з'ясували, що це таке і як вони працюють, давайте подивимося, наскільки швидко вони стають популярними і падають, як ринок почав розвертатись. Можливо, зараз саме час, щоб купити їх по дешевій ціні. Просто подивіться на ці дані Google Trends про пошукові запити nft. Власне, це те, що надихнуло мене на створення цього відео. Ми не знали абсолютно нічого, і тому ми створили це відео, щоб допомогти людям, тому що все, що ми шукали, було дуже заплутаним. Тож, якщо це відео щось прояснило для вас, не забудьте натиснути кнопку «Мені подобається». Крім того, оскільки це новий канал, ви можете розглянути можливість підписатись на нього, тому що це дуже допомагає, оскільки на дослідження, написання та анімацію цього відео пішло кілька годин. Також, хто тільки починає ознайомлюватись із криптовалютою, ви можете зареєструватись по моєму посиланню під відео і отримати партнерські бонуси і до п'яти тисяч за перший депозит. Далі я хотів би розповісти вам про десять найцінніших nft. Це може бути трохи сумбурно і ви можете пропустити, якщо не хочете їх слухати. Отже, номер один. The Merge by Pac. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року його продали за майже дев'яносто два мільйона. Далі йде Everyday the First by Beeple, який продали за шістдесят дев'ять мільйонів. Третій у нас Clock by Pac, який з січня дві тисячі двадцять другого року продали за п'ятдесят два мільйона. Потім у нас вже йде Human One, який продали за тридцять мільйонів. Тут у нас CryptoPunk, який продали за двадцять три мільйона. CryptoPunk сімдесят п'ять двадцять три за одинадцять мільйонів і CryptoPunk сорок один п'ятдесят шість за десять мільйонів. Далі CryptoPunk за сім і сім мільйона і ще один CryptoPunk продали за сім і п'ять мільйона. Тепер у нас тут від Beeple Crossroad за шість і шість мільйонів. Отже, давайте розглянемо ще одне важливе питання про nft. Чи може дійсно хтось копіювати ваш nft? Технічно так, хтось може скопіювати nft, так само, як і будь-який інший витвір мистецтва. Але оригінальну адресу nft можна відстежити до його творця. Оскільки всі nft мають журнал історії транзакцій, також важливо відзначити, що хтось може створити новий nft, який вказує на ту саму адресу хостингу, що й оригінальний nft, або на іншу адресу, але з тим самим зображенням чи GIF-файлом. Цінність nft полягає не в зображенні, а в конкретному фрагменті даних.
Так само, як я можу виконати штрафний кидок у своїй місцевій лізі, а Леброн Джеймс може закинути його на очах у тридцяти тисяч глядачів, хоча це по суті одне й те ж саме. Один з них має набагато більшу цінність, оскільки залежить від того, що про нього думають інші люди. Я можу робити те саме, що робить Леброн, але люди цінують його штрафний кидок набагато більше, ніж мій. Також хочу затронути ще одне питання, яке може виникнути у вас, коли ви перейдете у сферу nft. Як його купити? Тому що купити nft насправді досить просто, і це, мабуть, така ж складність, як і купити акції компанії. Тепер ви повинні знати, що більшість nft продаються на маркетплейсах, таких як eBay, Amazon і Facebook Marketplace, які спеціалізуються на nft. Недоліком купівлі nft може бути те, що вони зазвичай купуються за ефіріум, тому вам швидше за все знадобиться мати трохи ефіріум, перш ніж купувати CryptoPunks або щось інше. Купівля криптовалюти і переказ її на гаманець, з якої можна купити nft, зазвичай вимагає певних технічних навичок переказу криптовалюти, оскільки якщо ви зробите це неправильно, ви можете втратити всі свої гроші в результаті транзакції. Отже, ось чотири найпоширеніші біржі nft, які дозволяють купувати і продавати nft. Перше – Rarible, OpenSea і SuperRare. Отже, щоразу, коли ви збираєтесь купити nft, першим кроком буде створення облікового запису на цьому конкретному вебсайті. Крок номер два – вам потрібно буде або купити криптовалюту на іншій біржі, або перевести її на гаманець на цій біржі. Ви повинні знати, що гаманці nft дуже схожі на будь-які інші криптовалютні гаманці. Вони зазвичай мають публічний, приватний ключ. А для тих, хто хоче знати технічні деталі, більшість з них засновані на E R C сімсот двадцять першому протоколі. Але я пообіцяв, що не буду занадто технічним у цьому відео. І наостанок ви можете брати участь в торгах, як на аукціоні, і платити за nft, який ви намагаєтесь купити. І якщо ви виграєте, цей nft буде додано на ваш рахунок, а потім збережено у вашому гаманці. Що підводить нас до наступного питання: де ви зберігаєте свої nft? Оскільки тепер, коли ви придбали nft, вам, мабуть, цікаво, де ж ви його зберігаєте? Ну, щоб зберігати його, вам потрібно мати гаманець. Ви хочете переконатися, що він безпечний і доступний для того, щоб показати друзям та іншим людям, що ви нещодавно придбали. Зараз найкращий спосіб зберігати nft – це апаратний гаманець, щось на кшталт Ledger Nano, де вони можуть зберігатися в автономному режимі і бути захищеними. Але якщо ви хочете зберігати їх онлайн, ось кілька онлайн-додатків, які розміщують гаманці для вас. Це MetaMask і також Trust Wallet.
І якби ми пішли далі в цьому процесі, то, ймовірно, знадобилось б досить багато технічних знань, тому мені шкода, що це відео закінчується. Я сподіваюся, що воно було корисним для вас і сподіваюся, що воно прояснило деякі питання. Якщо ви зацікавлені у вивченні цього відео, будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб отримати майбутнє відео про криптовалюту від мене, подібні до цього. Обіцяю, що це буде просто для вас. Також дякую вам за перегляд і сподіваюсь побачити вас у наступному відео.